Тема сьогоднішнього уроку – властивості вод Світового океану. За своїми температурними властивостями морська вода є унікальною. Вона добрий накопичувач тепла і обігрівач. Приміром, верхній десятиметровий шар океанічних вод утримує стільки тепла, скільки не має вся атмосфера. Охолоджуючись, океан щедро віддає своє тепло в прилеглі шари атмосфери, нагріваючи її. Якби океану не було, середня температура повітря на Землі становила б не плюс п'ятнадцять, а мінус двадцять один градус Цельсія. Середня температура поверхневих вод Світового океану загалом дорівнює сімнадцять з половиною градусів. Це приблизно на три градуси вище за середню температуру повітря біля поверхні Землі. Найтепліші поверхневі води має Тихий океан, температура яких у середньому перевищує дев'ятнадцять градусів Цельсія. Середня температура вод Індійського океану сягає сімнадцять градусів. Третє місце посідає Атлантичний океан з температурою води шістнадцять з половиною градусів Цельсія. І найнижча температура вод Північно-Льодовитого океану сягає в середньому один градус Цельсія. Температура поверхневого шару води в Світовому океані знижується від екватора до полюсів. Завдяки перемішуванню води тепло з поверхні води передається вглиб океанічної товщі. Проте з глибиною температура води Світового океану поступово знижується, і на глибині близько два кілометри вона зазвичай не перевищує два-три градуси Цельсія. У разі охолодження морської води нижче мінус двох градусів на її поверхні утворюється крига. Вона вкриває п'ятнадцять відсотків водного простору Світового океану. Межі поширення криги залежать від пір року, вітрів і течій. Навесні арктична крига сягає сорока семи градусів північної широти, а окремі велетенські уламки материкового льоду, айсберги, трапляються навіть на тридцятій паралелі. Морська вода – це розчин багатьох десятків хімічних елементів. Серед них важливу роль відіграють солі. Солоність вимірюють у проміле, тисячних частках будь-якої величини. Середня солоність Світового океану становить тридцять п'ять проміле. Це означає, що в одному кілограмові морської води розчинено тридцять п'ять грам солей. Солоність океанічних вод зумовлена передусім співвідношенням опадів і випаровування. Крім того, вона залежить від морських течій, притоку прісних річкових вод і від утворення та танення криги.
Найменшу солоність мають океанічні води у високих широтах. Це пояснюється малим випаровуванням, переважанням опадів над випаровуванням і частково таненням криги. З наближенням до тропічних широт солоність вод зростає. Приміром, в Атлантичному океані вона сягає близько тридцяти восьми проміле, а в Індійському і Тихому тридцять сім проміле. Високу солоність вод тут пояснюється дуже великим випаровуванням і малою кількістю атмосферних опадів. У напрямку до екватора солоність зменшується до тридцяти трьох — тридцяти п'яти проміле. На перший погляд, вода в океані скрізь однакова, проте це не так. На різних географічних широтах морська вода має свої температуру і солоність. Властивості вод Світового океану зумовлені особливостями клімату тієї ділянки земної кулі, де ці води поширені. Наприклад, на екваторі морська вода дуже тепла – плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять градусів Цельсія. Теплою також є і вода в тропічних широтах, температура якої становить в середньому плюс дев'ятнадцять градусів Цельсія. Проте порівняно з водою в екваторіальних широтах вода тропіків солоніша. Температурні умови і солоність морської води помірних широт мінливіші. Так, середньорічна температура поверхневих вод помірного поясу коливається від плюс десяти градусів Цельсія до плюс п'ятнадцяти. У південній півкулі вона знижується навіть до нуля градусів Цельсія. Солоність вод Світового океану в помірних широтах зменшується від тридцяти чотирьох проміле до десяти проміле. Води, що формуються на крайній півночі і на крайньому півдні Світового океану, найхолодніші. Температура їх в окремих місцях дорівнює мінус одна ціла вісім десятих Цельсія, а солоність води нижча, ніж середня солоність Світового океану.